У нас ще є долучення. Так, ну, додали, безпосередньо чекаємо. Так, ну давайте. У нас сьогодні за планом, за розкладом, спочатку лабораторна робота, потім безпосередньо буде лекція. Стосуватися якраз покращення досвіду, користувацького досвіду, і в першу чергу цей користувацький досвід буде пов'язаний з веб-напрямком. Що мається на увазі під веб-напрямком? Ми вам сьогодні запропонуємо, тобто на лабораторній роботі, оглянути самостійно, ну, ми вам там декілька прикладів надали, цікавих прикладів, один навіть приклад можна, ну, навіть два приклади ресурсів, які можна використовувати значно ширше, ніж веб-застосунки, веб-напрямок. Тобто я там казав, що ми відео, аудіо і асистента, але потім я побачив за розкладом, що у нас ми ж ще пропустили саме цікаве. Саме цікаве – це розробка веб-сайтів. Завдяки штучному інтелекту можна активно, ну, на лекції я більш детальніше про це все розповім, а зараз дуже коротко, тому що це лабораторна робота, і, відповідно, що вам потрібно буде зробити в восьмій вже лабораторній роботі. Під назвою «Покращення користувацького досвіду», тобто на сьогодні ю екс дизайн передбачає, ну, це веб-напрямок, оформлення досвіду, ну, інтерфейсу та оформлення, не оформлення, а, а покращення, ну, в будь-якому разі, не заглиблення, обґрунтування, а також насамперед покращення досвіду користувача. В тому сенсі, щоб йому було більш комфортніше відвідувати веб-розробки, а для розробників налаштовувати і дуже швидко впроваджувати ці веб-розробки завдяки штучному інтелекту. Ми сьогодні вам пропонуємо долучитись до дошки, яка за посиланням, ну, в канві дошка є, за посиланням там є нотатка з чотирма, з чотирма, тобто ми там були більше, але зупинились на чотирьох. Вам потрібно їх продивитись. Чотири таких інтерфейси, точніше ресурси, які дозволяють створювати інтерфейси, налаштовувати інтерфейси, або пропонувати ідеї, або перевіряти конкурентів, тобто там різні за напрямком ідеї, тобто вам сьогодні треба буде їх переглянути і запропонувати свій. Можливо, ви стикалися з якимось штучним інтелектом, платформою штучного інтелекту, яка безпосередньо допомагала б е, формувати веб або розробляти веб-сторінку, або веб-сайт, або допомагала ідеям, або формувала взагалі, тобто готові, ну, якщо фігму брати, то там є дуже багато застосунків, ну, не застосунків, а ну, додатків, застосунків, як можна їх так назвати, інструментів, да? Тобто які являються відокремленими від самої платформи, окремими розробками певних осіб.
або корпорації, організації. І, відповідно, вони дозволяють розширити межі канави, тобто копіювати, створювати, і, відповідно, це теж можна розглядати як штучний інтелект, ну, з алгоритмом штучного інтелекту. Деякі навіть і є зі штучним, ну, з алгоритмом штучного інтелекту, які пропонують значно ширший діапазон можливостей, тобто не тільки скопіювати, а й проаналізувати. Не тільки вибрати компонент, а й запропонувати декілька на вибір, яких компонентів будуть найкраще підходити під ваш сайт або під вашу тематику. Тому, переходячи до самого завдання, воно дуже буде коротким, ну, точніше, не само завдання буде коротким, а висвітлення його буде коротким. Тобто нам сьогодні потрібно провести, ну, точніше вам, провести міні-дослідження. Посилання, ну, лабораторна робота на тижні П Н С, зараз скажу, який тиждень. Це у нас був, а ви бачите, зараз я його і продемонструю. Це у нас був тиждень уже восьмий, ШАІ у веб-дизайні. Тобто і тут є завдання вісім покращення користувацького досвіду. Ну, я думаю, ви бачите, так? Ну, індивідуальне завдання ми поки не даємо, технічно воно буде більше оцінюватись, ми його трошки перетягнемо на наступний раз. Тобто покращення користувацького досвіду, якщо ви відкриваєте це завдання, відповідно, у вас відкриваються чотири пункти, які потрібно вам зробити. Перше – це провести дослідження, тобто долучитись до, ну, ми вам пропонуємо до спільної дошки, і там все це виконувати. В тому числі і презентацію, ну, презентацію це тих засобів, які ви знайдете або які ви будете запропонуєте самостійно, один або два засоби. Там написано два-три, але в даному випадку ми вам запропонували, якщо дуже складно з чогось почати, ми вам якраз на дошці за посиланням Canva, дизайн і так далі, велике посилання на цю дошку, без, вона з редагуванням, правом редагування, будь ласка, не видаляйте ці посилання для інших. Тобто там посилання на платформи, які вам дозволять розширити межі застосування і розробки веб-застосунків або веб-сторінок і сайтів. Що воно включає? Воно, це завдання включає проведення дослідження і аналіз цих чотирьох, ну давайте перейдемо, давайте перейдемо, що воно собою представляє, щоб ви бачили також. Представляє ось чотири, ну, чотири платформи, приклади інструментів. Ви, ви просто відносно цього нотатки можете далі десь у вільному місці додавати свої приклади, тобто скріншоти, як ви використовуєте цей інструмент, спробувати і показати скріншотами, щось у вас відбулося чи не відбулося, тобто проаналізувати практично якусь цікаву річ. Тут є чотири інструменти, тільки я, напевно, може перепутаю, може ні, але послідовність така. Тобто перший інструмент безпосередньо орієнтований на веб-розробку.
Три наступно, тобто два орієнтовані на покращення розробки і пропонування ідей, а один із них орієнтований на аналіз конкурентів. Тобто ви можете вказати два сайти, і вони будуть аналізувати, що там, між чим вони конкурують, тобто які сайти і які пропозиції, тобто там система закладена, ну там можна параметри, описи вказувати, які саме конкуренти і чому вони у вас являються конкурентом, тобто для аналізу конкурентів. Але це дуже цікавий ресурс, тому що він аналізує одразу всі сторінки сайту, або сторінку, яку ви вкажете, да, тобто аналізує по різним параметрам. І ці параметри поєднує з іншим сайтом. Тобто, і, так би мовити, вам не треба дуже довго сидіти вибирати, відповідно, він вам таку аналітичну систему створить. Вам просто зробити скріншот, що він там провів аналіз якихось сайтів, які ви самі задасте. Дуже цікаво, там, якщо не помиляюсь, U S точка I O, дизайн – це у нас формування дизайнів, генерування дизайнів, точніше. Framer – це у нас, якщо не помиляюсь, це генерування різних також особливостей налаштувань веб-сайтів. A U W, якщо не помиляюсь, чи досі текст, тобто один із них, якщо не помиляюсь, був з великою кількістю бібліотекою наявних компонентів веб-сторінок та веб-застосунків. Тобто подивіться, і якщо вам сподобається якесь рішення, просто застосуйте. Тобто, а, в чому особливість цієї платформи? Тому що бібліотека формує реальну практичну бібліотеку наявних розробок, але вони сформовані за яким принципом? Тобто ця бібліотека сформована, ну, за виконанням і генеруванням, але ще саме головне для вас, це можна завдяки цій бібліотеці, там є промпти, які вказували, щоб це згенерувати. Відповідно, ці промпти можна повторити і використати. Ну, тільки, можливо, внести певні особливості свої. Та? Тобто, і вам згенерує унікальний сайт, який схожий на з бібліотеки, але більш функціональний, якщо ви щось там додасте із промпту, ну, додасте до промпту. Там, якщо не помиляюсь, був записано, який штучний інтелект використовувався і який промпт, ну, який платформа з алгоритмом штучного інтелекту було використано, і який промпт був на англомовній версії застосований, щоб згенерувати такий застосунок або розробку. Повторюсь, що вам сьогодні треба зробити. Тобто зараз я перейду на презентацію, тобто чотири етапи дослідження, тобто, по суті, перейти на чотири ці ресурси, подивитись і зробити скріншот. Другий – це практика. По суті, вона включає перший пункт, тобто ви коли перейшли за посиланням у самому завданні лабораторної роботи номер вісім, у вас є можливість навколо, ну, по-перше, ви коли будете додавати елементи до дошки, тобто ми вас просимо додати всі ваші скріншоти на дошку, вона доступна до редагування. Якщо у когось не з'явиться ця можливість редагування, ну, на лекції ми вам надамо впродовж лекції. Тобто, або впродовж сьогоднішньої лабораторної роботи пишіть, будемо надавати. Якщо не хочете дошку використовувати, можете окремо, не використовуючи дошку, застосувати якраз будь-яку презентацію, тобто тут вам кінцевий очікуваний результат від вас, коротка аналітична презентація, що собою вона представляє. Тобто декілька слайдів, які пропонують як мінімум на ваш, ну, тобто перший слайд – це аналіз чотирьох, і ще один слайд – це додатковий якийсь, запропонуйте штучний інтелект, якусь платформу зі штучним інтелектом, яка покращить розробку, ну, тобто допоможе розробити веб-сайт. Можливо, ви їм вже користуєтесь. Ну, найпростіше – це універсальні засоби, тобто джі пі ті та Gemini, вони теж можуть щось пропонувати і покращити. Тобто це покращення не обов'язково повинно бути результатом створений сайт, це може бути написаний промпт, як створити. Тобто промпт написаний, так? Це може бути хід виконання, да? Тобто цим теж можна допомогти. Може згенерований контент, да? Тобто це теж допомога. Тобто можете запропонувати свій напрям, чим можемо покращити користувацький досвід і, в першу чергу, покращити процес розробки веб-сайту, веб-сторінки, тобто подумайте, чим можна ще допомогти при розробці, ну, тобто написання коду вже на сьогодні не, так, кажіть, пане Михайло.
А, тобто презентацію можна подати так, ну, наприклад, окремо, ну, як сказати, а, в окремому окні в Canva зробити іменно свою презентацію, а потім на цій дошці просто посилання на неї додати, так?
Можна, да, ось іще один варіант, ще третій варіант. Тобто перший, перший варіант – це просто на дошці виконувати і вставляти, другий варіант – це ви можете безпосередньо зробити презентацію в Canva, а третій – просто цю ще презентацію пошарити. Та? Тобто, ну, ви можете ж презентацію вивантажити прямо в лабораторну роботу завантажити, можете на дошку завантажити, можете посилання на дошку завантажити, тобто вже третій варіант. Ну, чим більше у вас варіантів, ну, тим більш мобільніше можна запропонувати майбутнім студентам і вам безпосередньо, ну, майбутнім тим, хто буде через рік, відповідно, ще варіанти щодо запровадження завдань. Тобто взаємодії дуже багато. Ми вам пропонуємо це все через дошку. Для чого через дошку? Щоб ваші колеги бачили, які ви варіанти вибрали. Ну, один варіант, крім чотирьох цих напрямків, ну, чотирьох платформ, і ще один варіант вам потрібно підібрати якийсь, на вашу думку, який найкраще допомагає, на вашу думку, тобто найкраще допоможе веб-розробці. Можливо, універсально допоможе створення контенту, написання контенту, можливо, в програмному, тобто візуально-програмному такому складнику, щоб розробити сайт. Тобто є конструктори зі штучним інтелектом, які вам одразу пишуть е, сайт, да, тобто створюють сайт. Ви там тільки написали, що вам треба тематичний сайт для кави, да, тобто і вам уже сайт, ну, там, за пару секунд створив. Навіть опублікував, ну, тобто там останній крок опублікувати чи не опублікувати.
Щодо аналізу, тобто на першому слайді там у вас буде чотири, да, тобто чотири ресурси, просто спробуйте проаналізувати ці ресурси, тобто ви будете скріншоти робити і просто в коментарях, наприклад, це найчастіше ми вам пропонуємо це, в коментарях просто дописати до кожного ресурсу, щоб ви покращили або як би його використовували, тобто нетрадиційно для веб-розробки. Це щодо аналізу. А презентація – це четвертий остаточний очікуваний результат, тобто ми вам рекомендуємо два слайди, тобто на першому слайді чотири у вас таких у вигляді прямокутничка, да, тобто загального прямокутничка, в якому описується чотири скріншоти чотирьох ресурсів, яких чотирьох ресурсів, я ще раз нагадую, оці вони YouWare, Usert, U і DoesText, I O і Frame крапка com. Тобто ці ресурси, відповідно, ми вам рекомендуємо переглянути. Вони всі безкоштовні. Ну, на одному, якщо не помиляюсь, першому треба зареєструватися, на інших навіть можна не реєструватися. Технічно вони вам пропонують, ну, тобто можна розглядати, ну, реєстрація вам відкриває ширші можливості. Тобто дізнатися, можливо, додаткову якусь інформацію, або запропонувати свій, або завантажити, тобто деякі відкриті платформи, тобто ви можете завантажити і пропонувати свої ідеї, або залишати коментарі, якщо забажаєте, та? Тобто розробникам або практичним, не розробникам, а практичним втілювачам цих ідей, тобто і ви можете, ну, запропонувати якусь ідею, і вони можуть бути це втілювати. Повторюсь, що собою представляє сьогоднішнє завдання? Презентація. Очікуваний результат від вас – це коротка двохслайдова презентація, на якій першому слайді чотири скріншоти з коментарями, щоб ви покращили в тому чи іншому ресурсі. Або щоб ви нетрадиційно його, як би, так би мовити, нетрадиційно використали, не за прямим призначенням, хоча даже навіть на сьогодні складно говорити про пряме призначення якоїсь е, програми. Ну, наприклад, якщо графічний редактор, зрозуміло, це для графіки. графіки. Але графічний редактор можна ж також використовувати і для навчальних ігор. Та? Тобто, ну, мається на увазі, якщо це онлайн-редактор, то задавати якісь завдання і разом виконувати якісь завдання, шукати, да, тобто своєрідну дошку завдань. Це як нетрадиційний варіант використання графічного редактора. До інших ресурсів, які вам запропонували, спробуйте їх опробувати, ну, не сильно детально, щоб вам не заважав час, тобто у нас час трошки обмежений, так? Пара у нас наступна буде, ну, ще година є, тобто у вас ви можете розкрити всі можливості і, відповідно, на лекції ми якраз поговоримо про особливості веб-застосунків і підтвердимо чи спростуємо використання тих чи інших інструментів. Ви також, сподіваюсь, долучитесь до дискусії і також скажете, чи взагалі потрібні ці додатки, чи вони покращують, чи навпаки не покращують користувацький досвід. Але в будь-якому разі контент, розробка контенту – це покращення користувацького досвіду за рахунок того, що ви, ну, користувач опановує якусь інформацію. Тому перший фундамент начебто закладений, а ось інші а, кроки – це буде залежати від вас, тобто від розробників, від пропозицій, як це зробити. І також, ну, я сказав про два слайди. На першому слайді у вас чотири скріншоти різних інструментів і коментарі, а другий слайд – це спробуйте, ну, я розумію, мало, мало часу, але спробуйте пошукати, можете навіть, ну, розумію, що це в інтернеті ви будете шукати, подивитись і обрати якийсь іще один інструмент, який, на вашу думку, найкраще підходить для веб-розробки. Це може бути інструмент або додаток, або застосунок, да, тобто своєрідний е, окремий інструмент в якомусь програмі, яку ви використовуєте і вбачаєте, його можна використати і в веб-розробці. Нагадаю, веб-розробка – це такий складний процес, передбачає розробка прототипів сторінок, да, тобто можна розробити прототипи, можна на якомусь етапі, да, тобто залучити цей інструмент. Не обов'язково на всьому, тобто кінцевий результат, щоб отримати веб-сторінку готову, яка опублікована. Це може на якомусь етапі, тобто розробки, пошуку контенту, пошуку ідей, да, тобто якраз один із інструментів пошуку ідей вам запропонував. Пошуку конкурентів, да, тобто першочергово, точніше не пошук, <laughs> а аналіз конкурентів. Тобто технічно він передбачає, що ви, а, якщо не помиляюсь, там я вам додав ще цікавий інструмент, не буду називати який, але я сподіваюся, ви до нього дійдете і проаналізуєте, тобто який аналізує, чи використана ідея, чи не використана, не пам'ятаю, долучав чи не долучав, якщо не долучав, то найближчим часом також його долучу. Є такий інструмент, який ви вписуєте свою ідею і перевіряєте, вона ідеальна чи ні. Тобто, ну, її ніхто не використав чи використав. З одного боку, свою ідею ви пишете і, так би мовити, фіксуєте, це перше, да? Тому раджу робити скріншоти, що це ви написали в який час, да? Тобто, щоб ніхто не вкрав вашу ідею. Ну, так би мовити, вкрасти ідею це складно, тобто її реалізувати можна тут вкрасти, да? Тобто певний параметр. Але в будь-якому разі воно шукає в мережі інтернет ваші і, ну, напис, тобто напис ідеї, відповідно, шукає і всі варіанти, які існують в інтернеті, демонструє. Тобто ви хотіли там, наприклад, торшер з, з вимикачем від хлопка і дивитесь, чи є такий ж торшер, ну, тобто є, зрозуміло, що є, і є такі пропозиції. Так, які питання, будь ласка, задавайте. Тобто до лекції ми вас просимо відвідати ці, ці чотири сайти, які чотири сайти, точніше чотири ресурси, деякі сайти тут представлено, деякі просто, ну, посилання, да, тобто точка ком, і о, тобто теж можете використовувати, воно є, а, ну, просто вбите в пошуковий запит. Або в рядок, в рядок адреси. Да? Ну, перший, другий і третій можна в рядок адреси, третій можна пошук, а можна в рядок адреси теж знайде цей ресурс у вашому браузері. І проаналізувати. Проаналізувати за рахунок того, що ви щось використаєте, подивитесь і зробите скріншот. Ну, той скріншот, який найбільше відтворить, на вашу думку, цікавість цього ресурсу. Ну і не забудьте додати коментар, щоб можна було, як можна було цей залучити ресурс. Яким чином і що він допоможе, яким чином він зможе допомогти.
Е, ну, а останній слайд, ще раз, два слайди. Тобто використовувати канву, використовувати дошку, тобто як тут слайди зробити. Тобто тут у вас є елементи, ну, я вам даже, а, якщо покажу, не, воно не відобразиться. То в інкогніто, да, воно не відображається, в інкогніто воно теж запускається, тобто я перевіряв, все теж демонструється. Якщо ви скажете, що він не редагується, ну, нечесно, тобто воно редагується. Тобто у вас тут є елементи, створіть там два слайди, слайди у вигляді прямокутників, да, тобто, наприклад, да, тобто, в яких ви зосередите увагу, ще, що додати. Тобто ці прямокутники, ну, тільки не закривайте, да, тобто додаєте прямокутники, можете підписати, але, в принципі, якщо ви будете з певною, а, тут у нас вже долучаються люди, тобто ви будете підписані, тобто, бачите, я створив Денис Борисенко. Якщо у вас аккаунт є, будь ласка, авторизовуйтесь через аккаунт. Зауважте, тут можна робити як інтерактивні схеми. Тобто такі два квадратики, і в них, ну, зрозуміло, що збільшити, в них вставити зображення ваше скріншотів. Можете маленькі скріншоти, вони або збільшити, тобто в якомусь місці. Ну, для вас буде воно відображати, що це я робив, да, тобто якось Денис Борисенко, і у вас теж буде відображатися. Інші у мене буде відображатися, що це саме ви робите. Тобто і одразу по цій роботі ми визначимо, хто виконував, а хто не виконував аналіз. Ну, а в останньому слайді, ну, тобто це перший слайд, в якому чотири зображення треба, а в останньому одне зображення і також коментари, як ви е, залучили той ресурс, який ви саме запропонували у веб-розробці. Або до покращення досвіду користувача. В даному випадку на сьогодні лабораторна робота стосується досвіду користувача, користувацького досвіду, або досвіду користувача, да, тобто це стосується, це те, що ми переглядаємо на веб-сторінках і що воно нам несе інформаційну якусь складову. Якщо воно не несе ніякої інформаційної складової, ну, це складно. Да? Тобто треба, щоб воно несло. Тобто запропонуйте якусь ідею, щоб наш сучасний веб-сайт був унікальним, і це унікальність можна застосувати, залучити завдяки штучному інтелекту. Я не казав про боти, да, тобто, які використовуються для того, щоб е, взаємодіяти з користувачем. Да, тобто ви можете це, розробка ботів, розробка додаткових якихось, ну я е, зупинився на візуальному оформленні, створенні сторінки. Ви можете е, більш детальніше презентувати, ну, в другому слайді якийсь варіант штучного інтелекту, який буде підтримувати. Тобто, можливо, це не програма, яка не дозволяє, ну, яка, на жаль, не дозволяє розробити сайт, але дозволяє розробити, залучити інструмент, який на цьому сайті буде використовуватися, бот, да, тобто якийсь помічник, да, тобто, який буде з вами говорити і пропонувати щось. В більшості випадків багато платформ дозволяють там вставити свій, свій, так би мовити, міні-елемент в сторінку, да, тобто, щоб використовуватись на інших сайтах. Теж таке буває. Тобто запропонуйте, і, в принципі, це вам час до, у нас пара лекції починається в тринадцять п'ятдесят п'ять, ну, тобто у вас до тринадцятої сорок п'ять у вас є час, майже година на виконання цього. Тобто проаналізувати, ну, швидко, там аналіз відбувається дуже швидко, тобто першим, якщо не помиляюсь, треба авторизувати, щоб долучитись до, а, як можна це використовувати. А в інших, начебто, на авторизація не потрібна. Тобто більшість авторизації – це для підтвердження, що ви людина, і саме головне – це комерційна пропозиція, щоб вам запропонували ідею щодо купівлі цього продукту. Або на невеликий строк, да, тобто або спробувати, щоб вам зацікавило цей, цей ресурс і, можливо, купити, або щось запропонувати як рекламу. Ось таку особливість ми вам хочемо сьогодні запропонувати. Далі у нас буде лекція через деякий час, да, тобто і там більш детальніше розповімо напрямки веб-покращення користувацького досвіду, да, тобто і які ще можливі варіанти, ну і ваші також обов'язково в середині лекції подивимось і проаналізуємо, і порівняємо, чи співпадає з нашими напрямками чи ні. Тобто, можливо, ви зараз запропонуєте дуже цікаві напрямки, які ще немає. Або вони є, але вони не розвинуті. Да? Все, що не розвинуто, воно не ховається далеко, воно безпосередньо чекає, очікує, да? Тобто платформа, яка буде це забезпечити. Так, на цьому тоді все щодо завдання. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Так, запис настанов я буду робити, лекцію буду повністю записувати, а лабораторну роботу немає сенсу все записувати, тому той, хто долучається зараз, якщо у вас будуть виникати питання, ну, зараз, мається на увазі в записі, тобто сьогодні вечором, наступного дня або там далі, відповідно, будь ласка, повідомляйте завчасно, тобто ми можемо з вами зустрітися на консультації і, відповідно, це обговорити, якщо ви не долучаєтесь вчасно на лабораторній роботі. Так, які є питання, будь ласка, задавайте.
Напевно, немає.